Доброго вечора, ми з України. Друзі, така ось савадочка 61 попалася з тестом до 4 грамчиків. Це савада 22-го року. З'явилася в мене змога покатати таку паличку. Ця паличка в мене надовго, тому будемо її катати і катати. Любі друзі, що з цього вийде, давайте глянемо. Так, спроба номер 3. Третій раз приїжджаю сюди спробувати. А тут хтось глянь, якусь сітку, блін, хірову таку достав. Ой, дуже і дуже слизько. Так, перші закиди. Так, хотів показати вам, любі друзі. І зараз покажу, зараз покажу. Так, це нам не треба. Не азуровські, а флагмановські є отакі гачечки. F59 і F78. Зараз тут течія, рибка не хоче сьогодні чомусь поки що клювати, і її треба трішки дурити. Гляньте, два гачечка, 10 номер. Це я так вам приклад, не обов'язково цієї фірми, просто вам на прикладі хочу показати. F78 дуже і дуже тонюсінький, а якщо він дуже тонюсінький в цьому ж 10 номері, то він, значить, і буде легший. Дивлюся на оцей F59 десяточку. Ну, я бачу, що тут проволочка така в рази півтора товща, тому і гачечок буде товщий. Якщо рибка б добре клювала, чи я б охотився б принципово за такою крупненькою рибою, звісно, я поставив би величенького такого гачечка. А і так як я хочу, щоб моя наживочка на... Ось у мене монтажик такий, 2 грамчика поставив ось, і поставив оцей F78. Коли я поставлю сюди якусь наживочку на цей монтажик, то і моя, скажімо, наживочка буде на такій течії краще, краще, краще працювати. Це не секрет ні для кого, але ж багато хто забуває. От знаєте так, я знаю людей, достав з коробочки, ну що попало на глаза, то і вцепив. Але ж коли не клює, я, до речі, такий самий поставив і рибалю. Але ж коли не клює, вже починаю щось думати, гадати, видумувати, тому і ставлю тонюсінький-тонюсінький гачечок. Поставив.
Опа! Ось. О. Якщо обратите внимание, любі друзі, я робив проводочку і в якийсь миг такий клац і подивився, а що заявляє виробник на цієї палички. Тому що хто дуже давно на моєму каналі, той пам'ятає, ого, як заковтнуло, той дуже пам'ятає, як я полюбляю мікроджигові палички і взагалі ловити такого, ну це, скажімо так, це, на мою думку, ще не фіга собі, який вокунь. Я якось полюбляю ловити ще й менших вокунів, тому практикував завжди мікроджигові вудочки, такі, якими можна кинути 2 грама, вона зігнулася і по принципу, як я розповідав, по принципу фідерної ловлі, ждати дуже-дуже пасивного, акуратненького окуня, тільки хлистик трошки, вклеєчка зігнулася, я вже тащу і знаю, що там в мене вже сидить якийсь вокунець. <clears throat> Давайте випустимо, не будемо довго його на морозі. Зараз, скажімо, +1, тому не будемо його мучити. А тут стою, роблю проводочку, в мене 2 грамчика і хітомчик. І розумію, що палюгачка якась така трішки дебела. І це я так взяв і подивився, ага, і тут написано від 0,8 до 4 грамчиків. І так вже собі кидаю в голові, що виробник нічого не обманює, він зразу вам заявляє і мені заявив, що паличка там не від 0,2 чи від 0,5, як частіше пишуть на паличках 0,5. Тут він вже підчеркнув, що вона від 0,8, що не така ж вона і сапливенька. Тому я роблю такі закиди, роблю такі проводочки, більш такі впевнені. Як би так сказати, для кого така палюгачка? І зараз можу впевнено сказати, є люди, у яких, наприклад, візьмемо оцей відрізок річки, моєї річки, Південний Буг, тут течія, тут глибинки, тут рибка різна, тут можна і голавлика спіймати, можна і зацепити щучку, вокуня, і вокуня можуть попастися дуже і дуже гарненькі.
І з якоюсь фідерною паличкою до, скажімо, ну, яка буде вже на 2 грамчиках валитися, тут вам буде, ну, звісно, некомфортно. На тих участках, де нема течії, я полюбляю палички. Але ж якщо отака течія, отака місцевість, тому і потрібна якоби така паличка, яка буде з дуже-дуже гарним запасом. А такі палички я називаю літніми паличками для літнього мікроджигу, де окунь бойкий, де вам потрібно бистренько його, як то кажуть, темпувати. Ви ставите не 0,1 грамчика, там півдатіх грамчика і намагаєтесь на дуже величеньких паузах ловити. Ви ставите грам, 2 грама і бистро-бистро косите рибку. Да, можна 2 грамчика поставити на палюгаку з 14, ну, з тестом 14 грамчиків, але ж відчуття в руку і відчуття контролю вже трішки будуть не ті. У вас там, звісно, буде вже і катушечка потяжче, і шнурочок, ну все буде все-все-все потяжче. Тому от така палюгачечка поставили, ну зараз тут, звісно, трішки товстенький шнурочок, у мене дуже тонкі скінчилися поки що. Тут 0,3 шнурочок, але ж 2 грама на течії я ось задаю, задаю, динь-динь-динь, динь-динь-динь, отак стукаю на дні. А коли влітку буде дуже і дуже, просто дуже-дуже багато трави, ви ж на дні так не будете стучати. Тому ви будете тягнути, твічити в пів водички, якихось твістерочків, якихось віброхвостиків на грамчику, на 2, ви будете отако. Тинь-тинь-тинь. Тинь-тинь-тинь. Чи поставите якийсь воблірочок, чи поїдете на течію ловити. У мене тут, до речі, недалеченько течія, я колись там галавликів полюбляв ловити, то отака паличка з таким запасиком, звісно, буде для такої бойкої, гарної рибки. Ну, да, ще раз повторюся, я таку рибку називаю літня ловля бойкої рибки. В мене особисто, ніколи не було таких мікроджигових паличок з дуже-дуже швидким строєм, тому що я практикував влітку більше лайтову рибалку, а взимку чекав того пасивного, вялого-вялого окуня на дуже величеньких паузах. Тому і завжди придбав собі палички, які гнулися там в бублик.
Зацеп, блін, він тут завжди. Десь даже читав, що хтось зрівнює і каже, що це ручку <laughs> передрали там у тіктів. І, ну, це даже, знаєте, і дуже і добре. Якщо комусь це дуже схоже на тікт, а зараз ті всі японські палки стоять як космос, тому що купили цю паличку, так пальчиком закрили назву фірми і кажете, у мене тікт. Ну, якщо це комусь так хочеться, блін. Але ж можу сказати, що тут трішечки матеріали вже сучасніші. І ця палюгачка, як по мені, трішки даже м'якіша тих тіктів, якими я працював. Мені здається, їй, ну так, плавніше я роблю ці підкидики, і мені навіть така паличка більш подобається. Хоча виробник дуже хотів зробити, щоб вона була жорстка. Це такі зараз сучасні такі палки, вони дуже-дуже жорсткі. Але ж все ж таки сучасні матеріали зробили цю паличку таку, ну, цимус, оту серединку супер-пупер. Отако я, гляньте, підтягую як свої ті 2 грамчика і того хітомчика. Стук такий йде шнура по бланку. Ну, якщо зараз мікрофончик попробую показати. Ще разок. Це я так довбасю, ковбасю шнур об цей бланк. Це такий звук виходить. Виходить там на дні рибку должен просто там стягнути з 10-метрової довжини. Бачимо, як я, ну, не завжди я так держу палюгаки. От ця палюгака мені подобається держати. Ну, що тут по балансу? 160 чи 165 грамчиків важить катушенця в мене. Бачите, баланс дуже і дуже добрячий, але ж супер такі коротенькі, маленькі палюгачки я полюбляю держати отако. Самі бачите, мені щось так кажеться, ну, мені так дуже подобається. Я б навіть тут, чесно кажучи, ще б тонісіньку ручечку зробив би, але ж чому така ручечка отак зроблена тут товстенька? Є люди, які Все ж таки беруть такі палюгаки і ловлять дуже і дуже бойку, хорошу рибу. Ну, навіть якщо взяти галавлика, да, там в пів кіла, то він вам так дасть по бланку. Якщо я отак буду держати, робити таку проводочку, у мене просто, ну, я загублю цього спінінга. Тому зроблена отака рукояточка, щоб ви отако взяли. Багато хто так полюбляє ловити. Ну, чесно кажучи, щас розповім. Отако взяли хват і між пальцями кинули катушечку. Тут дуже товстенько, і у вас виходить такий, як знаєте, як ви взяли турніка якогось чи штангу. Все, замок получився гарненький, покльовка, ніде спінінг не дінеться. Це вже каже про те, що виробник вже тут заявляє, що ось оце інструмент, це добрячий інструментик. Але ж в моїх умовах, щоб щось клюнуло гарне, ну, чесно кажучи, ви самі бачили. Це, ну, дуже і дуже рідко. Тому я отако насолоджуюсь от таким ось хватом. Бачив, особисто бачив на рибалках і навіть десь хтось знімає YouTube, отако держить спінінг і отако мотає. Ніколи в житті я так не пробував. Щас є така можливість, щас спробую. Отак закид зробив і стоїть отако мотає. Хоча, якщо б я так побачив би, хтось стояв би, мотав би, я вже б сказав би, о, це дуже добре, це вже видно, що це не драчист. Бо драчисту треба якось взяти так гарненько палюгаку і, да, і отако, і отако, і отако. Так що оце самі безобідні рибаки. <laughs> Мені писали під останнім відео, о, давно там не був, треба знову піти. Опа! Любі друзі! Стоїмо знову з Женьком на рибалочці. Пам'ятаємо всі Женька, стоїмо, спілкуємося. Блін, щось просто, любі друзі, кабанела. На такому кабанелі, <laughs> гляньте, тут грам під 200. На такому кабанелі можна трішки попустити фрикціончика, щоби покайфувати. Але ж ще, я все, ну, може вийде так, що я нахвалюю паличку, але ж потім я, ну, скажу ще свою думку. Вона така буде. Дивіться, на цю палюгаку це я знаю 100%. Знаю друзів, які 100% ловили цією паличкою вже і витягували без всяких питань щук за 1,5 кіла. Там, може, навіть то двухи були. Але ж ніхто не важив, тому що багато людей, хто може собі дозволити такі Суперові палички, а є люди, яких іще є круче палички, ті люди не завжди забирають рибу. Хоча я бачив на фінвальчиках, люди виходять на водойму і драчами, <laughs> драчами, блядь, рибу ловлять. Ой, чуть не матюкнувся. Ого, ляпанув. Запаса дуже і дуже багато. Тому хтось і буде полюбляти в своїх рибалочках літом косити і кайфувати. Просто кайфувати від таких палочок. До речі, дуже і дуже легенька. І оці назви карбонів, і там, з чого там кільця зроблені. Я це сьогодні не вчив і вам трендіти про це не буду. Тут напишу, а хто захоче, просто зайде на сайт, подивиться. Я цим не заморачуюсь, знати, скільки там тонн той карбон. Я взяв усе в руки, зробив закид і зразу, ну, багато що зрозумів, що паличка дуже і дуже добряча. Та-та-та. Та-та-та-та. Блін, мені це подобається. Оця жорсткотня, оця. Блін, обалдеть. А! Ось, любі друзі, оце я сказав, оця жорсткотня і прям під берегом тикнула, бачимо, збило даже мого хітомчика. Ну, не мого, а флагмановського. Але ж оця жорсткотня може... Ті два, як мені здалося, клюнули на паузі, а цей прям на якоїсь такій жорсткотні. Стою навпроти сонечка і це думку гадаю, чому я окулярчики не взяв. Але ж отакий прикольчик, зимова шапочка і літня кепочка, отак собі підігнув козирочок, і сонечко мені не заважає, не заважає. Так ще опустив голову. Є тільки такий нюансик, що я не дивлюся на хлистик, не бачу. Все чекаю, що буде тичка в руку. А так як спінінг бистренький, сухенький, то ну, вся серія оцих новеньких Сава 22-го року, вона вже така, люба паличка, любе щось, аномалія на дні, ви все відчуваєте. А якщо ще держите отако за бланк, то, ну, 100% контроль, 100%. Я й не дивлюся туди. О! Була! Оце була клівака. Я тут заникався, думав, тут нікого нема, але ж гляньте, хтось іде сюди.
Як ведмідь.
Женьок, я там пройшовся, там спінінга можна зламати, блін. А риби тут нема.
Ми привикші люди. І до риби, і до.
Хлопцям кажу, що там не проїдете. Я пішки йшов і там спінінга можна зламати, там просто хащі. Поїхали. Але ж я як побачив, як вони через дерева поперли, бах, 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 то да, вони проїдуть кругом. Перший раз таке бачу. Ну, кожному своє. Так, у нас є така суперкладочка. Жодної людини нема сьогодні. Рибаки, самі бачимо, погода дуже і дуже жахлива. Прям ну, супер жахлива. Вітер. Тому і кладочка така пустенька. Зробимо декілька закидів. Взяв на кладочку такого підсачку, підсачка весточка. На кладочки дуже і дуже гарно з такими підсаками працювати. Оце піднявся вітерець. Оце вітерець. Ніде не можу зникатися. Ну, як я і казав, чим хуже для рибака, тим краще для рибки. Ніхто її не ловить. І тому вона така, думає, як то кажуть, вона неуважна, її можна піймати. Опа! Ніфіга себе! Ніфіга себе! Опа! Давай, давай. Тут це, блін, окунь. Його можна було би взяти, скажімо так, і без підсака, але ж коли є підсака, чому б не скористуватися такою супер підсакою? А ну-ка. Бачимо на такі супер круті краєвиди. А ну-ка. О, бойкий. Бойкий втік. Бачимо супер такі краєвиди. Це Так, зайшов сюди з підсакою і, чесно кажучи, о, бачимо, намочив. Вперше намочив за сьогодні підсаку. Щоб її не здувало, тут хтось зробив собі такі гарненькі всякі штучки. О, отако втикнув, бо був отак поставив і бачимо, її вітром здуває. Отако зробив. Все дуже супер і пупер робимо. А закиди роблю просто 3 грама, летить дуже і дуже далеко. Але ж, чесно кажучи, контролювати проводку я не можу. Дуже здуває, ну от самі бачите, ні черта, як то кажуть, я не розумію. Жду. Ну все, якщо десь зацепилось, вам видно, то трішки підтягнув хлистик. Але ж бланк чутливий, якщо щось підсяде чи тюкне, то ви це ну, просто почуєте. Ось, бачите, от підцепчик, але ж це просто маленький підцепчик. Друзі, що можу сказати? Несподівано піднявся вітер, тому, мабуть, рибалочка в мене сьогодні не вийшла. Не вийшло добре прокатати цю палюгачечку, тому, думаю, виїду в слідучий раз. Ви самі бачите, що в мене є така палюгачка. В слідучий раз буде круче погодка, не буде вітра, і ми її покатаємо на маленьких вагах. Що вийде з того, потім побачимо. До побачення і слава ЗСУ!